Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зможемо перевтілитись у відчайдушних шукачів пригод, які наважаться спуститись до темних катакомб, що знаходяться під королівством, і ховають у собі незліченні скарби, таємниці і, звісно, монстрів. І все це нам вдасться завдяки грі Підземелля, Кістки та Пригоди в локалізації видавництва Лелека. Це в нас гра з механікою Roll and Write. До речі, <laughs> давненько вже не було в нас на огляді ігор з такою механікою. І у цій грі вам буде необхідно побігати по підземеллю, що складається із клітинок з цифрами, повбивати монстрів та позбирати скарби. І все це завдяки кидку кубів і зіставляння двох комбінацій із двох кубів кожна. Думаю, в цьому випадку слова зайві. Тут краще дивитись. Тож, поїхали! Отже, тут у нас є чотири сценарії, чотири мапи, на яких ви зможете відправитись у свою пригоду. І звісно, що вони поділені за рівнями складності. Тож, на початку кожен з гравців отримує свій аркуш підземелля, а перший гравець бере п'ять кубиків і кидає їх. Тепер кожен учасник за столом повинен скласти дві комбінації по два куби із наявних білих кубів. А перший гравець, що кидав куби, додатково може використовувати її чорний кубик. Ці створені комбінації нам потрібні для відвідування локацій підземелля. На кожній локації на нашому листі вказується певна цифра, і для відвідування локацій ми повинні мати відповідну комбінацію на кубах. Кожного ходу ви можете відвідувати будь-яку зелену стартову локацію або будь-яку локацію, що є сусідньою з вже вами відвіданою. Проте для цього, звісно, вам буде потрібно мати комбінацію кубів, сума яких буде дорівнювати числу у відповідній комірці. Адже якщо ви не зможете використати комбінацію, ви втрачаєте життя, закреслюючи поділку на цьому треку. І, по-перше, наприкінці гри ви віднімете очки за втрачені життя, а по-друге, якщо ви закреслите останню поділку треку, ви зазнаєте поразки. Проте, як я вже зазначав, у першого гравця в кожному раунді є великий бонус – можливість використовувати додатковий чорний кубик, але іншим гравцям це заборонено. Проте тричі за гру, викреслюючи одну із цих комірок, ви так само отримуєте можливість використання чорного куба. Що найцікавіше, внизу в нас тут є зона з бонусами та винагородами, які ви зможете отримати за відвідування певних локацій. Тож, наприклад, якщо ви зайшли в зону із символом золота, ви відразу помічаєте це внизу. А якщо отримали якісь кристали, відвідавши відповідну залу або, наприклад, за вбивство монстра, так само це відмічається. До речі, щодо монстрів. У кожного із них є перелік цифр, за використання яких ви можете нанести йому пошкодження. Проте відразу вам доступні тільки чорні числа. А щоб розблокувати інші числа для нанесення пошкоджень, вам спершу треба закреслити відповідні суміжні комірки із цим монстром.
І коли вам вдасться закрити усі комірки життя монстра, ви перемагаєте його, і якщо це ви зробили першим, отримуєте більший бонус. І як тут, наприклад, три кристали. Проте цим ви зробили ласку іншим гравцям, адже відтепер кожному шукачу пригод, навіть тим, хто ще не починав битву із цим монстром, достатньо прийти до нього і завдати йому усього одного поранення, щоб перемогти його. Проте й нагорода, звісно, за перемогу скромніша, усього один кристал. До речі, ще раз зауважу, у свій хід ви ладні використовувати куби для відвідування будь-яких зон, сусідніх з відкритими. Тобто ви можете зайти в нову локацію і, наприклад, нанести пошкодження монстру, або просто відвідати нові локації чи початкові зелені зони. Головне, намагайтеся повністю використовувати свої дві комбінації для уникнення пошкоджень. Загалом це і є основа гри. Тож після того, як раунд завершується, тобто всі створили і використали по дві комбінації, першим гравцем стає наступний учасник, він кидає п'ять кубів і гра продовжується. До речі, на деяких мапах ви зможете зустріти скрині зі скарбами, відвідавши які, ви можете обрати собі один із бонусів, як, наприклад, три додаткових життя, або використання чорного куба ще три рази, або смолоскип, який дає змогу на додачу до двох комбінацій відвідати дві будь-які кімнати, і це можуть бути навіть поранення монстру, якщо ви так забажаєте. Загалом уся партія триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться знищити усіх своїх монстрів. Тоді гравці переходять до підрахунку очок, де кожне золото приносить два очки, кристал по три, а також ви віднімаєте очки, що зазначені у верхній незакритій комірці здоров'я, і отримуєте свій фінальний результат, який і визначає переможця. Проте, звісно, що кожне підземелля вони мають свої особливості, є додаткові комірки, як, наприклад, кімната з кулаком і таким символом, яку ви можете відвідати лише маючи дубль на кістках, або для виконання цього завдання вам потрібно неперервно з'єднати дві початкові зони, чи загадкова піраміда, яка на початку гри змушує вас розставляти цифри на локаціях, а після викреслювати ці цифри, коли ви відвідуватимете відповідні локації, і це принесе вам додаткові кристали. Чи броньовані динозаври, для нанесення пошкоджень яким вам потрібно мати відразу дві комбінації, що завдають пошкоджень, тобто ви або не попадаєте, або завдаєте відразу два поранення. Тож, як ви зрозуміли, різні аркуші будуть відрізнятись не тільки розміщенням усіх цих локацій та цифрами в них, але й якимись унікальними бонусами. Що сказати? Загалом, Підземелля, Кістки та пригоди виявились складніше, ніж звучить. Адже, як ви розумієте, все повністю залежить від кидків кубів. І щоб усі чотири білі лягли як потрібно, це буває, на жаль, не так часто. Тож, витратити свої дві комбінації на початку ще якось можна, бо є стартові зелені комірки, на доданок до того, що ви ще й відкриваєте якісь нові, але ж ці запасні комірочки, вони швидко спливають, і виходить, що втрачати здоров'я у цій грі це більше, ніж норма.
Якщо чесно, у цій грі мені трішки не вистачило е, варіативності, варіативності саме дій, можливо, додавання ще одного куба за видом атаки. І, е, ти, наприклад, там можеш е, проводити особливу атаку, якщо прокачав абілку, або проводиш звичайну атаку. Я, звісно, розумію, що тут сама сутність гри полягає у мікроменеджменті, що вам потрібно, маючи обмежені ресурси, а саме чотири куби і максимум чотири варіанти комбінації, зуміти прорахувати наперед усі можливі розвитки подій і створити ситуацію, в якій більша кількість результатів вам підійде у наступних раундах. Але виходить, все це дуже хардкорно і доволі болісно, бо куби і рандом – це точно не для кожного. Ну, не для мене так точно. Я майже завжди кидаю дубль і чорною кісткою викидаю такий самий результат, щоб з гарантією не отримати перевагу ні над ким. І загалом то вплинути на ці кинуті куби ви ніяк не можете, крім додавання варіативності чорним кубом. І це стає реально проблемою. І, як на мене, ось такої абілки, типу можливість персонально змінювати результат хоча б на одиницю декілька разів, тут трішки не вистачає. Але якщо подивитись в цілому, то Підземелля, Кістки та Пригоди – це доволі нескладний за самим правилами Roll and Write, в якому загалом все проходить у тебе на листі, і ви всі разом граєте декілька соло-партій, отримуючи по черзі бонуси від чорного куба. Але, звісно, той аспект, що у грі все ж є трішки суперництва, хто швидше зуміє відвідати певні кімнати, кому вдасться швидше вбити монстра, щоб заробити більше кристалів. Варіанти тактик є, хто піде якнайшвидше лутати зали і виконувати завдання, хто зосередиться на монстрах, це, звісно, в плюс. Проте всьому цьому статись, звісно, повинно допомогти вірне випадіння кубів. І на цьому у мене все про гру Підземелля, Кістки та Пригоди. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!